Друзі, ну а власне H R я особисто вважаю дуже креативною професією, і про це пропоную і поговорити. Саме тому у мене в гостях е, засновниця креативної агенції е, Touche, е, це наш сьогоднішній партнер Анна Барабаш. Аню, я вас вітаю. Власне, сьогодні тут присутні багато H R, які часто є організаторами заходів. Можливо, ви нам привідкриєте секрети, як організувати захід так, аби він був на десять з десяти.
Окей, про це можна говорити вічно в моєму випадку, але так як маю декілька хвилин, із таких основних. Е, Перше, мабуть, і одне з найголовніших – це потрібно визначити мету заходу, тобто для чого цей корпоратив взагалі робиться. Тому що в когось, е, наприклад, е, це може бути така річ, як прийшло дуже багато співробітників, і їх потрібно познайомити між собою, як от, наприклад, було у нас цього року. Е, Для когось це просто така вдячність колективу, е, да, там, команді за те, що вони там працювали з повною віддачею в такий нелегкий час. Адже ми знаємо, що команда зараз це дуже цінно і ну, їх потрібно так само підтримувати і віддячувати їм. Ось, ем, тому от така річ, вона дуже важлива, тому що на цьому, скажімо так, від мети залежить подальший сценарій і розвиток, да, подій саме на вашому заході. Також е, важливий момент – це планування завчасно корпоративу, не потрібно зволікати, тому ми вже зараз кричимо: давайте організовувати зимовий корпоратив, та там готуй зимовий корпоратив злітку. Бо ну, чим далі, тим лишається менше вільних підрядників, менше вільних локацій, зірок, ведучих, фотографів і так далі. Тому чим раніше, тим більший вибір, тим краще. Ну, круто, коли маємо багато часу. Ну, одна з важливих деталей, мабуть, одна з найважливіших – це бюджет. Тому що, скажімо так, на однаковий запит плюс-мін-, плюс-мінус може бути зовсім різний бюджет заходу. Тому що в кожного підрядника є своя вартість, в залежності, да, там, від медійності, там, зайнятості тощо. Тому дуже важливо визначити рамки бюджету і розуміти, так, в якій сумі ми рухаємося. Ось. Це такі, мабуть, три важливі.
Я вам дякую за цих три моменти. Я впевнена, що на нашому афтепаті зараз на каві брейк ви зможете нашим H R давати консультації, поради, як на десять з десяти організовувати заходи. Вас же ж ми будемо раді бачити на всіх заходах H R. Друзі, ну а ми продовжуємо невеличка кава брейк, і ми повертаємося, тому що нас чекає ще дуже багато з вами цікавих інсайтів.